Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження. Тож зустрічайте ось такий красивенний Chevrolet Equinox, це дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, з бензиновим двигуном два і чотири літри, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі. Динамічний, вмісткий та потужний кросовер в гарній комплектації. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний тканевий салончик, світла стеля, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, гарний передній ряд сидінь з електроприводом сидіння водія, мультикермо, круїз-контроль, автосвітло. Пробігу даний автомобіль має сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, кондиціонер, екорежим та інші функції. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!